Хмельничани Артем та Максим – учні середньої загальноосвітньої школи номер двадцять чотири. Хлопці зі своєю командою стали переможцями шкільної футзальної ліги у віковій категорії дві тисячі дев'ятого - дві тисячі десятого років народження.
Дуже важко було, але ми прорвались. Ми могли з групи навіть не вийти.
Ми перемогли в фінальному матчі два нуль.
два нуль.
Було тяжко бігти туди-назад. Ну,
Ми трошки не привикли, бо ми на меншому полі грали.
Тренував збірну з мініфутболу школи номер двадцять чотири вчитель фізичної культури Валентин Гнатюк. Під його керівництвом команда тільки один раз зіграла в нічию. В інших семи матчах гравці здолали своїх суперників.
Секрет, напевно, в колективі. Я зібрав цих діток, познайомились. У них є одна ціль, одне бажання – це перемога. У нас нема, де я розумію, що це школа, перемога будь-якою ціною. У нас такого немає. Хлопці є, що ходять на футбол до своїх тренерів, тренера їх навчають. Тому мені єдине, що від мене треба було, це поставити їм правильну гру, дати десь свої такі корективи, де я бачу зі сторони. Все, вони виконали мої настанови, на фінал я їх попереджав, те, що я просив, вони все виконали.
Це вже одинадцяті змагання з мініфутболу серед школярів, які влаштовують у Хмельницькому. Цього року особливістю турніру стало введення нової вікової категорії дві тисячі тринадцятого - дві тисячі чотирнадцятого років народження. В ній чемпіонами стали учні спеціалізованої загальноосвітньої школи номер дванадцять. Серед них десятирічний Макар Надорожний. У фіналі він забив гол та допоміг команді переграти суперників з рахунком два один.
Я дуже розвеселився, коли почув фіналі свисток і коли ми виграли. Я думаю, ми перемогли, тому що грали у пас, у нас була командна гра. Ніхто не жадничав, всі давали пас і за того ми забивали.
Я думаю, цей турнір дуже чудовий, тому що діти займаються фізично і розвиваються як фізично, як розумово. І це дає їм, тобто, на майбутнє якийсь стимул. В майбутньому вони можуть бути професіоналами.
Переможцями у віковій категорії дві тисячі одинадцятого - дві тисячі дванадцятого років народження стала команда з ен ве ка номер десять. Всього цьогоріч у шкільній футзальній лізі взяли участь сорок чотири команди.
Турнір тривав майже півтора місяця, і сьогодні вже матчами фінального етапу ми завершили шкільну футзальну лігу. Це захід, який, нагадаю, організований Асоціацією міні-футболу футзалу Хмельницької області спільно з управлінням молоді та спорту Хмельницької міської ради та спортивним клубом «Сокіл».
Завершився турнір церемонією нагородження учасників. Фіналістам турніру вручили медалі, кубки та спортивні подарунки. Денис Клименко, Микола Юрковський. Новини міста.